Маргарита Бордіян родом із Харкова. Після початку повномасштабного вторгнення переїхала до Ужгорода. Там влаштувалася в Маріупольський театр, який лише починав відновлювати свою діяльність. Тут познайомилася з маріупольцем Дмитром Муранцевим. Спільні репетиції, залаштунки, кіновечори, і вони закохалися. Згодом переїхали до Чернівців. Тут актори і одружилися.
В Маріуполі я був до останнього дня, до 16 березня, до 22-го року був в драмтеатрі. І після того, як на нас кинули бомби дві росіяни, то тоді я вже зрозумів, що Маріуполь закінчився, і тоді ось ми... Я вибрався з міста, і теж потім з плином часу, за пару місяців, я опинився в Ужгороді, в лавах цього ж Маріупольського театру з метою його відновлення. Ми там зіграли дві перші прем'єри – це «Крик нації» про Василя Стуса і «Маріупольська драма». І ось третя прем'єра – це «Казочка», називалась «Качка». Це польської сучасної драматургині Марта Гушнєвська.
Мгм.
І ось до цієї казочки ми оголошуємо, Маріупольський театр, ось в Ужгороді оголошує набір. Що шукаємо нових акторів молодих, щоб долучились до відновлення театру. І тут з'являються дві акторки, і одна з них – це ось моя теперішня дружина. <laughs> І ось починається перша читка. Тобто, перед тим, як готують прем'єру в театрі, спочатку збираються, типу, як застільний період. Читка називається. Це ми просто акторами читаємо п'єси. І ось заходять акторки, і одна серед них – це Маргоша. <laughs> Ну і все, я закохався.
Ось так, з першого погляду.
Да. Потім виявилося, що вона грає цю качку, ось, а я граю лиса. <laughs> І це, типу, в них там теж love story.
На той момент у мене були інші стосунки, і тому я якось дуже відсторонена була. Але був один день, коли нам треба було репетирувати, і я подзвонила Дмитру, щоб ми порепетирували перед репетицією, щоб ми прийшли на репетицію вже готові, що ми щось... І коли я подзвонила, і він погодився порепетирувати перед репетицією, і я така думаю, вау, ну просто нарешті зустрілась людина, яка просто не сказала, що я зайнятий, не сказала, що та ну навіщо це треба. Просто погодилась, і у мене таке, ах, своя людина, типу, ну. А потім вже потрошку почали спілкуватись, і воно...
То мені було по кайфу все. І спілкуватись поза репетиціями, під час репетицій.
О, ми часто проводили кіновечори в театрі після репетицій.
Да, ми дивилися всі фільми Тарантіно, передивились. Ми дивилися, да.
Ох, це було неймовірно просто.
Коли я перебував в Ужгороді, ось перший час після подій в блокадному Маріуполі, я постійно не міг зрозуміти, Тобто сам факт, я сиджу, я розумію, що я тут що я тут випадково опинився. Що, по ідеї, і більшість ймовірність того, що я мав би бути, ну, мертвим. Типу, все, що відбулося в Маріуполі, це чиста якась випадковість, або це, ну, це одне з пояснень, або це Бог, там, або це просто диво, чи це космос, я не знаю. Тому що, за даними, я не знаю, скільки саме, але, ну, там біля 600 людей загинуло, тобто цивільного населення в театрі. Просто єдине, що я розумів, що я мушу 100% відновлювати цей театр, якщо я там вижив.
Як би це сумно не звучало, мені здається, що я би не виїхала би з Харкова. Ну, просто це той момент, коли ти там народився, ти там все своє життя живеш, і я не бачила майбутнього, де я би виїжджала десь жити в іншому місті. Це все було так, я зрозуміла, що я сама відповідаю за своє життя, і я... Ну, це не той момент, коли ти поряд з батьками, що вони завжди там, якщо треба, допоможуть і так далі. І я виїхала, і все, і у мене як почалося зовсім інше життя. Я влаштувалася одразу в кафе на роботу, а потім я познайомилась там з режисерами чисто випадково, просто ось ми були волонтерами. І якось так склалось, ну, напевно, теж доля, що я познайомилась, і вони мене запросили там, сказали, що буде кастинг в Маріупольський театр, хоча вони до цього не мали ніякого відношення, просто знали, що ось буде. І мені казав режисер, типу, іди, іди, просто спробуй, іди. Ну, я і пішла, я подзвонила одразу своїй подрузі, кажу: Аня, буде кастинг, кажу, ходімо разом. Ми завжди разом з нею.
Ми вже з Маргошею жили разом в Ужгороді. І, ну, театр Маріупольський, він вже, це вже скільки ми там, 2 роки працювали на той момент в Маріупольському театрі в Ужгороді. Він функціонує, він, слава Богу, відновлений. І ми з Марго вже просто сприймали не окремо себе по окремості, а вже як одне ціле. Ми відчули, тобто, певний, як, не те, що кризу, а ми відчули, що в собі потребу нам рухатись якось далі, якось розвиватись як акторів. І тому ми з багатьма режисерами спілкувались в Ужгороді, і ми в них спитали поради, ми хотіли б далі якось розвиватись. І, тобто, і ось режисер, який з Береговського театру, ось це і київський режисер, і він сам був раніше і актором Чернівецького театру, він сам чернівчанин, Олег Мельничук.
Так.
Він нам порадив, він сказав, що ми кажемо, ми хочемо Бути сильніше як актори. Ми хочемо бути ще більш професійніші, більш, щоб в майбутньому ще більше робити користь. І він сказав, спробуйте Чернівецький театр.
Угу.
То спробуйте, там молодий директор прийшов, там молода, сильна команда. Ми приїхали, поспілкувались, нас прослухали. Ну, як і відбувається в театрах, коли беруть на роботу, це прослухали. Ось нас прийняли в обійми, грубо кажучи.
Угу. Да, колектив дуже, дуже добре до нас поставився.
В тому Маріупольському театрі ми для себе відчули, що це на даний момент все, що ми можемо для нього зробити.
Угу.
Тобто ось в Маріупольський театр він відновлений поки що до такого формату, що він, на жаль, поки не має своєї постійної будівлі, він постійно буде часто гастролювати і, ну, якби заявляти о тому, що він існує, що він живий. І ми, як актори, зрозуміли, що в такому статусі ось він далі і існує, і ми, на жаль, ось як актори, більше йому вже дати не можемо на даний момент. Тому ми прийняли це рішення спробувати в іншому театрі, в професійному, в великому, який, слава Богу, має будівлю, ну, тобто, де є цеха, де є костюмери, де є помрежі, де є асистенти режисерів.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто, великий, ось такий, ну, в хорошому сенсі класичний український театр, де ми можемо прогресувати як актори і розвиватися, щоб в майбутньому, через років 20, ми з оцим досвідом, який нам надав ось Чернівецький театр, оці професійні режисери, професійні актори, наші колеги, щоб ми могли його знов перенести нашому Маріупольському театру, тобто, ну, в якомусь там майбутньому.
Угу.
То по відчуттям ми зараз ось на своєму, тобто, місці.
Угу.
Ми зараз це робимо все одно в майбутньому, тому що тут ми реально, ну, отримуємо більше досвіду. Саме що такого от саме акторського.
Так, а тепер до найцікавішого. Розкажіть про церемонію одруження, коли прийняли рішення одружитись, хто робив пропозицію, <laughs> і як це було?
Ну,
Я робив пропозицію на її день народження. Ось.
та, я постійно думала, та не час, не на часі, стільки всього, ну, є питання, які треба, і воно, я така думаю, ну, було б добре.
Да. Да. Підготував таку картонну коробочку саморобну, велику, спеціально, щоб вона не подумала, що там кілечко.
Воно дуже смішно виглядає, бо коробочка саморобна, вона, ну,
Тобто, да. Ну просто, ну там жесть. І я її там написав любовні на коробці написав багато любовних пар з театру. Там, наприклад, там, да, там,
із мультфільму. Якщо я буду Ромео, то ти моя Джульєта.
якщо я буду Ромео, то ти Джульєта, якщо я Мокій, то ти Уля, там Тіні забутих предків, якщо я Іван, то ти будеш Марічка, та, і всі ось Такі відомі любовні пари там.
Угу.
А я спеціально в цю коробку ще поклав банку ананасів, щоб вона здавалась важкою, щоб вона не зрозуміла, що там щось легеньке.
Банку ананасів.
Тобто, і вона 100% не підозрювала вже, що це кільце.
Я ще так беру ось так, просто такий раз, воно падає, я схопила такий, так, о.
Да. Да. Тому що воно важке. І я думаю, от зараз вона точно думає, що це не пропозиція. Вона думає, що це щось я їй купив. Типу, ну. І ось вона відкриває, а там записочка. Вона читає ще записку.
Листи, да.
Да. І цей лист, я спеціально її повернув спиною до себе, щоб вона його читала вслух, і вона стоїть спиною до мене, читає вслух. А я вже в цей момент стаю на коліно і даю цей коробочку вже з пропозицією. І вона читає, і там щось зворушливо, Маргоші дуже подобається, коли я їй пишу якісь листи, типу, вона там вже трішечки плаче.
Та, да.
І тут вона повертається, і я стою на колінах з цим, і я сам вже починаю плакати. І я нічого не можу сказати.
І півгодини ми ще плачемо, обидва вже.
І ми починаємо плакати. Рано вранці ми пішли в РАЦС, ми домовились на 9:30, в нас вже була церемонія. Ми запросили тут наших друзів, з якими ми дуже подружились в цьому театрі.
Угу. Угу.
Була церемонія, там ми потім пофоткались класно, поспілкувались, пішли, да, побігли в кав'ярню, всі там посиділи, поспілкувались і все.
Навіть встигли, да.
І мені на 10-ту, да, чи на 11-ту, на 11-ту ранку мені треба бігти на репетицію.
На 11.
Все одно під час війни, типу, яке може ще бути святкування? Ну, типу, не буде гуляння ніякого.
Ну да.
Ну, яке гуляння, якщо я 5 років не можу побачити свою родину? Ну, тобто, я б хотів би їх теж бачити, наприклад. То ми усвідомлювали, що це буде розпис, що це буде в
Угу.
рамках нашої професії. Тому що чому ми зараз тут? Ну, чому? Ну, тому що ось ми актори. Тобто ми, ну... І тому, коротше, да, я одразу <laughs> пішов на роботу. Після репетиції ввечері ми замовили суші, покушали вдома, подивились кіно.
Угу, угу.
Ось так ми...
Так, у мене вистава теж ввечері була.
Да, а Маргоша взагалі виставу грала в цей день, тому да.
Ну і на фінал скажіть, чи бачите ви надалі своє майбутнє у Чернівцях, чи, можливо, будете рухатись кудись в іншому напрямку?
<clears throat> Ну, ось, скажімо так, чи бачили ми, наприклад, 2 роки в Ужгороді своє майбутнє в Чернівцях?
Угу.
Ні. <laughs> Ну, тобто, ми можемо зараз що завгодно сказати, але враховуючи, як світ зараз існує, в цілому наш світ, ну, правда, ми не можемо навіть уявити, що буде через рік.
Обставини, да.
Але ось хороші актори живуть на сцені тут і зараз. Ось є такий принцип, тут і зараз бути.
Угу.
Тобто реагувати від обставин, які відбуваються тут і зараз на сцені. І ось ми так само і намагаємось в житті.
Чи подобається нам в цьому театрі ось зараз тут? Да, дуже. Тобто ми щасливі працювати з такими акторами, з такими режисерами, да, і під керівництвом такого прекрасного директора.
Просто з колективом, да.
Ну, ми цим дуже задоволені. І всіх чернівчан, і гостей, таких як ми, цього прекрасного міста, ми дуже запрошуємо в театр.
Угу.
Тому що
Там ми дуже тут багато зустріли просто людей, які, наприклад, приходили в театр, ну, які не працюють в театрі, а просто ось з Чернівців.
да.
І вони просто неймовірно прекрасні. І,
Да.
ну, коротше, це прекрасно.